У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. Їм шалений вітровій розправляє крила, є у них і компас свій, і свої вітрила. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. А домашні все опліт крилами тріпочуть, і у невідомий світ теж летіти хочуть. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край знову линуть гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край знову линуть гуси. У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй.
Всі за мною, гарненько, всі на веселик, так. А влітку
І перехожі відкривали парасольки, так не схожі.
гратися, гратися.
Між собою парасольки різнокольорові, і червоні, сині, і пурпурові. Ка-ка-ка-ка-ка. Дощем спішать швиденько, Парасолька.
Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах проминуло кохане літечко з двора. Садок марніє потихенько, пожовклі падають листки, вітерець не віє вже тепленько, похмурі жене хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт свій загубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив.
А тепер, дітки, давайте станемо всі рівненько і заспіваємо пісню. А? А ну давайте. Так, гарні дітки, молодці. Так. За що? Так. Люба наша осінь, ждуть тебе малята, ти приходь скоріше в наш садок на свято. Молодці, гарні діточки. Матвійко, ти сюди. Ходи, сонечко. Зараз прийде до нас гостя. Зачекайте, дітки. Подивимося, яка до нас гостя йде. Давайте привітаємо. Привітаємо, дітки. Привітаємо нашу гостю. Ану, поплескали в долоньки. Поплескали в долоньки, дітки. Поплескали. Привітаємо нашу гостю. Так.
Принесла багато.
Так, а тепер, дітки, давайте розкажемо осені віршики. Ми знаємо, ви вивчили віршики, правда? Давай, Даринко, ходи, сонечко. Ходи, розкажеш осені віршик. Давай, розказуй, сонечко.
Ну розкажи, розкажи вірш.
Розкажи гарні дні. Голосно.
Тепло
Але а давай голосно, голосно. Гарні дні.
Ані ласкава, осінь тепла золота, кольорові
Так, молодці, а давайте поплескаємо.
Молодець.
Так. Матвійко тепер розкаже осені віршик гарний. Так?
Іди розкажеш вірш.
Ходи, розкажи осені віршик. Так, Матвійко.
Давай.
Кажи, обернися, кажи, осінь, осінь.
Лист.
Настала
Є в осінню дні. Годі сумувати. Годі сумувати.
Поплескаємо Матвійкові, як гарно він розказав віршик, так. А тепер Даня. Даня, ходи розкажеш осені віршика. Ходи, сонечко. Так, ану голосно розкажи. І дивися туди.
Ми будемо грати пісню.
О, дивися, розказуй.
Ми будемо грати. Тихо осінь ходить гаєм, ліс навколо аж болить. А все листя сипає, то похмуро не стоїть.
Ой, який ти молодець!
Добре, ану поплескаємо всі гарно. Даня гарно розказав віршик. Молодці, дітки. Так.
Наша осінь золота листячко подарувала. Ось яке воно гарненьке, і червоне, і жовтеньке. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час настав нам танцювати.
Сашуня. Маркуся.
Листя золотеньке. Ось так, ось так, діточки маленькі. Ось так, ось так,
Діточки маленькі.
тихо вітерець гойдає, золоті листочки, він швиденько пролітає у гаю лісочку.
Він
Ось так, ось так, у гаю лісочку. Ось так, ось так, так, у гаю лісочку. Закружляли всі малята з листям золотеньким. Зустрічаєм гарне свято, танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким.
Молодці, дітки, гарно потанцювали.
Господиня є в коморі, є у скрині. Смачно, смачно нагодує і погоду подарує.
Я хмаринка дощова, мандрую небом, як пір'їнка, а як не літаю, то сходжу, паду краплями дощу, постукаю по склу, калюжі розілью, я дзвінко барабаню по вікнах і даху, а дощем холодним вас полью.
Не потрібен зараз дощик нам. А як дощик накрапає, то малеча утікає. Парасолька, подивіться, ось яка. Заховає всіх маляток вона.
Дітки, а пограємо гру з Хмаринкою і з тою осінню? Пограємо? Так, давайте тоді станемо в коло і пограємо в гру. Так. Давай встаємо, лапаємося зараз. Ми зараз цією маленькою парасолькою пограємо гру. Будемо один одному передавати парасольку, так? Так, ми всі пограємо гру. Так, ну що ж, почали грати гру? Так, почали. Так. І передаємо по колу парасольку нашу. Так, передаємо. Так. Так. Тепер Максимкові, Женя. Так, а Максимко передає Алісі, так. Гарно. Аліса передає Матвійкові, так. Юра. А тепер Сашко Жені. О, Жені, а ми тепер затанцюємо. Потанцюємо, так. Так. Плескаємо, дітки. Женя танцює. Ось. Так. Плескаємо, плескаємо, Максимку. Все, гарна дівчинка, молодець. Молодець. А тепер продовжуємо. Так, Сашко. Добре. Кіра. Кіра, передавай Дані. Дані. Так. Добре, Даня. Добре, молодець.
Матвійко танцює з
Плескаємо. Сашунь.
Молодець. Молодець. Так, стаємо на місце і передаємо парасольку. Сашко. Так. Женя. Так. Молодці. Максимко. Максимко. Бери. Так, молодець.
Максимко, Аліса.
Аліса.
Аліса, давай Матвію.
Матвійку.
Матвійко.
Так. Юра. Юра. Давай, давай, Матвій. Це Юра.
Та Юрі. Юра танцює.
Я танцює. Так.
Давайте підтримаємо Юру.
Плескаємо, дітки. Молодці. Так, пограли гарну гру ми, так?
Малятка, а давайте цю хмаринку проженемо. Проженемо її.
Проженем, дітки. Так, давайте. Проженемо. Хмарко, хмарко.
Маро, відлітай і маляток не лякай.
Дай лято не
Хочеш, те й збирай.
Осінь нам подарувала не тільки листочки, а ще й овочі на городі.
Дітки, сідаємо на стільчик.
На борщ взяла.
Росте на городі морква. Може вирву, може ні. Раз, два, три. Вирвала моркву.
А мені.
Росте петрушка на городі, може вирву, може ні. Раз, два, три. Вирвала петрушку.
Я, я, а мені. Я, я.
Росте на городі капуста, може вирву, може ні. Раз, два, три, вирвала капусточку. Росте на городі горох, може вирву, може ні. Раз, два, три, вирвала горох.
Я, я, я.
Куди, сонце?
Я, я.
Так. Росте на городі картопля, може вирву, може ні. Раз, два, три, вирвала картоплю.
Я, я. Я, я.
Росте буряк на городі, може вирву, може ні. Раз, два, три, вирвала буряк.
Я, я.
Юль.
Розмову всі овочі тут завели. Хто кращий, смачніший із них на столі? Картопля,
Картопля, о!
морква,
Морква, о!
капуста,
О! Ох!
буряк, петрушка.
Ох! Наші овочі! Ох! Ох!
Тим часом господиня всіх узяла і складати овочі почала.
Так, зараз ми будемо борщик варити смачненький. Так. Ой, поставила картопельку, морквочку, горошок, петрушечку. Так. Капусточку поставила. Женечка, не ходи, ходи, будеш так. Так, і бурачок.
Каструлі великій, в гарячій воді, під кришкою довго варились вони.
Ох, варимо борщик, так, варимо смачненький борщик у нас, щоб вийшов смачненький. Ох, ох, так. Так, а тепер ох.